Ми вітання всім, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва. І це «Час пік». Далі про важливі події області. На Закарпатті з робочим візитом перебуває голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. За словами голови Закарпатської ОВА Віктора Микити, пріоритетне питання – формування на території регіону європейського хабу з пожежогасіння та авіаційного забезпечення цивільного захисту на базі міжнародного аеропорту Ужгород для перспективної інтеграції структур служби в систему механізму цивільного захисту ЄС. Хаб дозволить розширити інфраструктуру авіаційного загону рятувальників, залучити близько 500 мільйонів гривень державних інвестицій та донорської допомоги, розробити і реалізувати сучасну концепцію ефективної роботи служби не лише в межах Закарпаття, а й за кордоном. У межах візиту разом із Сергієм Круком керівництво області поспілкувалися з особовим складом Головного управління ДСНС Закарпаття і провели робочу нараду, під час якої визначили першочергові заходи для реалізації концепту європейського хабу. Гаряча тема відсутності світла зараз на вустах у багатьох закарпатців та чи не найбільш обговорювана в соцмережах. Віялові відключення світла спричинені знищенням росіянами 40% електростанцій України. Аби стабілізувати навантаження на енергосистему, здійснюють відключення. Проте вони нерівномірні. Одні громадяни зовсім не стикалися з цією проблемою, а інші до 10 годин не мають світла. І це викликає неабияке обурення. В ситуації розбиралася моя колега.
Проблема відключення світла поділила думки громадян. Це найяскравіше демонструють коментарі в соцмережах.
У Жнятині відключили вчора з 13 до 22 години. Сьогодні зранку знову відключили. Чому нема жодних роз'яснень для людей? У Страбічові так само з обіда і дотепер не було світла. У 90-х світло виключали щодня на години 5-8 і нікого не попереджали. Люди, на вулиці війна. Якщо годинку без світла посидимо, то на сході хтось зварить їсти чи погріється. Тож будьте лояльними і не скигліть зайвий раз. Виключити на 16 годин – це як? Свинство. Ніхто не проти, але на такий час і завжди одні ті самі села, вулиці – це як? Графіка немає, все на розсуд РЕМу. Коли захочуть, тоді виключать. Виключайте тоді щодня на 2-4 години у всіх. Буде і економія, і люди будуть знати, що мають потерпіти той час, бо так у всіх. Але вибачте, Укренерго пише про аварійні відключення на 2-4 години, а в нас 2 доби підряд по 12 годин не було електроенергії.
Енергетики зазначають, достеменно спланувати графіки дуже важко, адже вони вводяться за розпорядженням диспетчера «Укренерго», і на відключення виділено тільки 15 хвилин. Тож сповіщень нема, і це найбільше турбує громадян.
Чим поменше треба відключати, бо холодильник розмерзався. Ну а так все одно треба, йде війна, йде, ні? Та там теж треба, аби світло було. По селах, по городах.
Тобто ви з розумінням так ставитеся?
Ну, так, звісно, мусить мало відключати. Іначе все по темку буде.
Хотя бы по очереди всем, а то у нас уже 2 дня дочка работает с компьютера и не может работать. Вот сегодня думала идти в кафе где-то искать. И тут плохо, или хотя бы часа на 4. Холодильник размораживается. Я считаю, или по очереди часа хоть бы на 2. Я не против, потому что надо экономить, но вот так.
Частина мукачівців поки не сильно страждають від нестачі світла. Енергетики пояснюють, різні будівлі можуть бути підключені до різних трансформаторних підстанцій. Є цілий ряд будинків, які розташовані на лінії з критично важливим об'єктом, наприклад, лікарнею. У цьому разі людям пощастило, тому що їх відключатимуть найрідше і в останню чергу. Тож не всім знайома проблема відсутності світла.
Що зробиш? Війна? Будуть, нас, слава Богу, поки не відключають. Ну, як будуть, будемо старатися якось виходити з положення. Свічки там, фонарики. А що зробиш?
На даний момент в нашому районі не відключали світло, не можемо про це пошкодувати або щось, але в інших районах відключають, і люди дуже з цим, якби, це турбує їх дуже. Так що є багато продуктів в морозилках. Якщо було 3-4 години, це нормально, як було перед тим оголошено, то вони до цього були готові. А до того, що на 7-7,5 годин більше, ніж обіцяно було, то це вже для них є проблемою. Було на Ужгородській вулиці, були п'ятиетажки, дев'ятиетажки біля 11-ї школи, Інтеркаштан підприємство і інші підприємства. На Гіді було відключення велике, таке 7,5 годин. Ну, я думаю, там є теж продукти, яким потребують холодильне обладнання, і може це виявитися проблемою. Проблемою для самих підприємців і проблемою для тих покупців, які будуть цю продукцію придбають.
Головна скарга споживачів – це навіть не на відсутність графіку відключень, а на факт нерівномірного відключення домогосподарств. Так, в одному районі чи населеному пункті відключали світло на 7-10 годин, а в іншому зовсім не знайомі з цією проблемою. Енергетики, у свою чергу, зазначають, вимкнення застосовуються, щоб стабілізувати енергосистему України після обстрілів. 40% електростанцій в Україні зруйновані.
Вони побили там усе, ні? Електро тут все по оборудованню. І все, і вони, мабуть, винуждені всі вже Зеленський відключати. Так, така моя думка.
Тобто ви з розумінням ставитеся чи все-таки більше з роздратуванням?
Ні, ну з розумінням, але як казати, ну другого виходу у нас немає.
Нормально ставлюся.
З розумінням можна сказати?
Ну так, звісно, з розумінням. Ну, як ситуація така наразі, тож треба якось відповідати.
Ми багато від людей чуємо, що в них техніка псується, продукти пропадають. У вас є ці проблеми?
Поки що немає. Тому все треба розраховувати заздалегідь. Ну, зараз така ситуація в країні, що поробиш.
Прикарпаття обленерго повідомляє, в умовах таких інтенсивних атак відключення стануть звичною ситуацією протягом місяців. Навіть за умови припинення обстрілів на відновлення системи до стабільного стану знадобиться щонайменше півроку.
Ситуацію з електропостачанням на Закарпатті сьогодні під час брифінгу прокоментувало керівництво області та Закарпаття Обленерго. За словами голови ОВА Віктора Микити, наслідки ракетних ударів по енергоінфраструктурі стосуються всієї України. Графіки вводять за розпорядженням диспетчера «Укренерго». Закарпаття має 15 хвилин на вимкнення. Диспетчер «Укренерго» дає команду на вимкнення черг.
Якщо ми, наприклад, виконуємо планові завдання Укренерго стосовно економії електроенергії, і є можливість, наприклад, виконуючи це завдання, залишити освітлення певних вулиць хоча б через один світильник, то відповідно ми будемо це робити, розуміючи, що дехто, хто не розуміє взагалі ситуації, засуджує, але в той же час воно не має під собою жодного здорового глузду, тому що це спасає людям життя. І тому таким чином ми працюємо з кожною територіальною громадою для того, щоб, наприклад, чітко і дотримувалась безпека громадян, і в той же час виконувались завдання Укренерго. Крім цього, в нічний час, коли вже пікове навантаження спадає, є профіцит електроенергії, буває. І для цього необхідно включати теж вуличне освітлення, наприклад, яке дає можливість безпечно пересуватися дорогами і водіям краще видно. І це також є підтримка економіки, тому що йде реалізація електроенергії, відповідно сплачуються податки, тобто все йде сьогодні в ручному режимі, який доводить нам Укренерго. І любі засуджуючі коментарі, якісь реакції стосовно того, а чому включають там, а відключають в іншому, на це все є відповідне пояснення. Але в той же час всіх турбує єдине питання, тому що відключаються населені пункти, де, наприклад, є такі дні, коли не було 12 годин світла. Оце є велика проблема, з якою ми сьогодні працюємо. Тому що раніше ці Так звані графіки чи плани відключення, вони не передбачалися і не розроблялися для використання в воєнний час. Тобто ми розуміємо, що агресор сьогодні наносить удари по електричним підстанціям, і не можна сьогодні спланувати порядок ремонтних робіт і чітко зазначити графік, по якому, наприклад, завтра буде відключатися світло. Це відбувається за рахунок того, що відповідний диспетчер інформує, ставить завдання з Києва тут на місці, і відповідно відбувається відключення там першої, другої, третьої черги.
Закарпаття Обленерго не визначає ні порядок, ні почерговість, ні кількість черг, тому ці графіки і називаються аварійними. Диспетчери обленерго виконують вказівки виключно Укренерго.
За ці дні виникло певні запитання, які в нас є розглянуті, і було сказано на Раді оборони, де ми напрацювали за цей час рішення, які будуть подані до НЕК «Укренерго» для затвердження можливості зменшення кількості відключення годин на території Закарпатської області. Дисципліна виконавча в цьому випадку повинна бути дуже чітка, і нами вона буде виконуватися однозначно в терміни, встановлені графіками. Я думаю, що ми вийдемо на ті завдання при цій ситуації, на ті завдання, які ставить перед нами військова адміністрація і наші громадяни. Тому що нас треба теж зрозуміти, це не наше бажання. Все-таки дії агресора, вони дуже підступні, і тому станом на сьогодні, я думаю, ми це питання врегулюємо.
На лінію 102 подзвонила жителька села Дюла у Виноградівській громаді і повідомила, що хтось намагався спалити її будинок. На місце події негайно виїхали співробітники слідчо-оперативної групи поліції Виноградова, які встановили, що загалом у населеному пункті в ту пору зайнялося аж 7 споруд. Місцевий будинок культури, приміщення магазину, церква та 4 житлові будинки. Пожежникам вдалося швидко ліквідувати вогонь, тим самим зберегти будівлі і уникнути жертв. У той час оперативники кримінальної поліції вже займалися пошуком особи, причетної до загорання, адже слідчі зафіксували на всіх об'єктах явні сліди умисного підпалу. Менш ніж за годину поліцейським вдалося затримати фігуранта – 61-річного місцевого жителя. Правоохоронці встановили, що для вчинення злочину зловмисник використав легкозаймисту речовину. Мотиви таких вчинків він наразі не пояснює. Працівники поліції встановлюватимуть їх в ході досудового розслідування. У селі Олешник Берегівського району завдяки пильності сусідів вдалося врятувати житловий будинок від знищення пожежею. Загорання на кухні побачив сусід, який подзвонив за номером 101. Спільними зусиллями вогнеборців 18-ї державної пожежно-рятувальної частини Виноградова і місцевої пожежної команди під Виноградова пожежу за півгодини було ліквідовано на площі 25 квадратних метрах.
Серцево-судинні захворювання – одні з найбільш небезпечних. Тож, коли на лінію 103 телефонує пацієнт із такими скаргами, швидка одразу прямує на допомогу. На допомозі лікарям слугують телеметричні апарати, які в таких випадках дозволяють швидко і оперативно поставити діагноз і врятувати життя. Утім, не кожен медик області донедавна вмів ним користуватися. Тож на базі тренінгового центру обласної екстренки організували навчання для всіх медиків первинної ланки Закарпаття.
Випадків, коли закарпатці скаржаться на захворювання серцево-судинної системи, по кілька щодня. І тут найважливіший саме час, адже він дозволяє швидко встановити діагноз, а значить, від нього залежить і життя пацієнта.
Сам процес не займає багато часу, тому що ми знімаємо кардіограму, кардіографи мають у собі функцію запису тої кардіограми і збереження її у пам'яті, після чого ми просто її автоматично відправляємо на наш телеметричний центр, де, власне кажучи, вже наш колега-лікар може її також переглянути і перекинути вже далі у той чи інший стаціонар. Часу це займає буквально кілька хвилин, чисто момент передачі і того, що він ознайомлюється з кардіограмою.
Невідкладно проконсультуватися з кардіологом та вчасно зреагувати на стан пацієнта може не кожен лікар. Позаяк не всі кардіографи закарпатських медиків були підключені до телеметричного центру та не кожен знав, як правильно користуватися такою функцією. Тож для лікарів первинної ланки в центрі екстреної медичної допомоги організували навчання, де вони опановують навички користування телеметричним обладнанням.
Це у нас повнофункціональний електрокардіограф UCARD 100 з вбудованим термопринтером, кольоровим дисплеєм та телеметричним модулем. Для того, щоб увімкнути апарат, достатньо затиснути кнопку вмикання на 2-3 секунди. Апарат зробить тестування і висвітить на екрані вибір лікаря.
Дуже зрозуміло було все досконально. Я лише починаю, я лише рік як роблю медсестру функціональної діагностики. Знаєте, ну, треба почаще це робити, хоч раз у рік, кожен день, в середньому 10-12 кардіограм я роблю. Це у нас в середньому. Буває 15, буває 20.
Артем Лісний, який представляє компанію, що виробляє сучасні електрокардіографи, і здійснює навчання закарпатських медиків. Тренінг триває третій день поспіль. Пан Артем переконує, участь у заході покращить якість та оперативність діагностики і надання меддопомоги пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями у екстрених та критичних станах.
З труднощів, мабуть, велика кількість апаратів, так як у вас по області як мінімум на швидкій більше сотні апаратів, а також в районах їх близько 200 Одиниць. Треба навчити багато лікарів. У нас проходить навчання, от тренінги 4 дні, і порядка 400-500 лікарів проходять тренінги. Департамент охорони здоров'я та військова адміністрація допомогли, організували, склали списки, хто повинен приїхати по районам. У нас є графік. І по цьому графіку приїжджають лікарі, дві групи в день, 4 дні роботи.
До телеметричного центру Закарпаття були підключені та активно працювали 100 апаратів, якими оснащені бригади швидких. Завдяки цьому у 2022 році медпрацівники екстренки за допомогою електрокардіографів передали більше 3 тисячі ЕКГ та виявили понад 5,5 тисяч різних серцево-судинних захворювань.
Закарпатця, якого підозрюють у намаганні вбити співмешканку шляхом підпалу, взяли під варту без застави. Нагадаю, подія трапилася цієї неділі, 23 жовтня. Того ж дня закарпатця й затримали. Слідство встановило, що особи спільно розпивали алкогольні напої в будинку підозрюваного. Під час застілля між ними виник конфлікт, який переріс у бійку. Чоловік кілька разів вдарив потерпілу, а коли та впала, облив легкозаймистою речовиною і підпалив. Жінка отримала опіки голови і дихальних шляхів і була госпіталізована до медзакладу, де наразі й перебуває. 29-річного жителя села Вишка взято під варту без права внесення застави. За цей злочин йому може загрожувати ув'язнення на строк від 7 до 15 років. Прикордонники Мукачівського загону припинили 4 спроби порушення державного кордону, в результаті чого затримали 9 громадян України, які намагались незаконно перетнути державний рубіж. Найбільшу групу з 6 осіб чоловіків затримали прикордонники відділення Велятино. Прикордонний наряд зупинив неподалік від кордону дві автівки, в яких, окрім водіїв, перебувало по 3 пасажири. Усі чоловіки – жителі Закарпаття. Ще одного закарпатця затримали під час патрулювання кордону військовослужбовці відділу Дякове. А прикордонники відділу Тячів зупинили під час спроби порушити держрубіж жителя Київщини. Уже сьогодні вранці прикордонники відділення Бодалово затримали за 300 метрів від кордону з Угорщиною жителя Харківщини. На всіх затриманих склали протоколи про вчинені ними адмінправопорушення. Вислухають, напоять чаєм та допоможуть у будь-якій ситуації. Так, в Ужгороді діє благодійний центр «Я Маріуполь», який створили завдяки Маріупольській міській раді. Тут ті, хто зміг виїхати із міста героя та знайти прихисток на Закарпатті, мають змогу отримати гуманітарну, юридичну та медичну допомогу. У закладі також працює психолог, який допомагає і діткам, і дорослим. Створили також ігрову кімнату для малечі.
Пані Олександра разом з чоловіком та маленькою донечкою змогла виїхати з окупованого Маріуполя на Закарпаття. Зупинилася в Ужгороді і тут знайшли місце, в якому знаходиться частинка рідного міста.
Мы первый раз пришли. Это очень хорошо, очень скучаем. Пока еще <laughs> ничего не получали, первый раз пришли. Ну, продуктовые наборы, может быть, лялечки что-нибудь.
Гуманітарна, медична та юридична допомога, а також підтримка психолога чи просто тепла розмова за чашечкою кави. Все це тут мають змогу отримати маріупольці, які наразі проживають на Закарпатті. Завдяки Маріупольській міській раді в Ужгороді відкрили уже 15-й в Україні та найзахідніший центр «Я Маріуполь».
Біля 1500 чоловік. Кожен день до нас приходить, мабуть, ну, около 80 чоловік. Ми реєструємо і надаємо, ну, допомогу. На стінах ви бачите, це репродукції нашого міста, картини, от, театр знаменитий, який, ну, який знає вся країна, і не тільки, на яку бомба впала, і люди загинули. От. Ну і там центральні міста. І це все робилось теж командою Маріупольської міської ради. І сюди прислали нам, і ми, ну, повісили, щоб люди, які приходять до центру, щоб вони відчули немножко таку, ну, якби вони вдома побували.
Серед гуманітарного вантажу все необхідне – від дитячих пелюшок до ноутбуків. У гуманітарному секторі центру пан Сергій, який також з Маріуполя, видає своїм землякам за потребою важливу допомогу. Каже, з 20 жовтня, відколи діє центр «Я Маріуполь», близько 150 переселенців отримали допомогу.
Ми видаємо харчові набори Ріната Ахметова, гігієнічні набори. Для школярів у нас є стосовно вікової категорії з 2 по 4 клас, є набори, тут показано на виставочному цьому. Випускники останніх класів у нас по заяві можуть отримати ноутбук. Є також набори, ну, маляткам.
Для діток у закладі створили ігровий куточок, аби батьки мали змогу зайняти малечу, допоки отримують допомогу або ж просто відвідати з дітками цікаві заходи. Їх тут організовує пані Наталія, яка з усмішкою зустрічає дітлахів, допомагає соціалізуватися та організовує розважальну програму. Жінка працювала в Маріуполі вихователем дитсадочку майже 40 років.
В нашій кімнаті вони можуть малювати, робити аплікацію, грати у різні ігри і по одному, і разом. У нас діточки і 13 років хлопчикам, які грають у таку гру, як джанга, дорогою України. Є такі заняття з патріотичного виховання, майстер-клас, як «Зроби оберіг для наших захисників Маріуполя».
У нас дуже багато планів для наших діточок. Нам достатньо 2-3 хвилин, щоб дитина соціалізувалася і пішла грати. І це, знаєте, от гарний будиночок у нас є. І в цьому будиночку може грати як дитина 13 років, так і дитина від року до 8 місяців. Ми їм пропонуємо, наштовхуємо, якусь ідею надаємо.
Тут працює 10 фахівців, які тепло приймуть кожного маріупольця та допоможуть у будь-якій складній ситуації. Головна мета центру – допомога людям, аби ті не втратили віру в державу та в себе. Працює заклад 6 днів на тиждень з 8 до 18 години.
Таким було останнє повідомлення випуску. Більше новин на нашому сайті. Мирних вам повідомлень і до зустрічі на першому кабельному.